Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 18 жовтня 25 року. Ранок зустрічаю ось таким я букетом красивезним. Сьогодні я є іменинницею, тому приймаю привітання від рідних, друзів, знайомих, колег, всіх тих, хто мене знає. Тому сьогодні буде влог такий, знаєте, святковий. На сьогодні досить така, знаєте, тепла, сонячна, по-осінньому погодка. Дерева жовтіють потихеньку, листячко ще зелене де-не-де, опадає. Ми вирішили посмажити сьогодні м'ясо. Ось мангал уже догорає. І будемо обідати, святкувати по-сімейному, знаєте, день народження. Сьогодні вихідний, тому в колі рідних я проведу сьогоднішній день. Покажу вам наше меню святкове таке. Це кущ, до речі, жасміну. Хто пам'ятає, я з ним знімала відео, виставляла. Ось він такий восени. Так, друзі, шашличок вже смажиться. Ошийочок. Тут у мене 2,5 кілограмчика. Ошийок у нас по 370 гривень за кілограм. Тазобедрена 280. Ну, так як сьогодні моє день народження, тому я вирішила трішки побалувати, посмажити ошийка. Такий він в міру жирненький. Ось такий у нас сьогодні стіл, 18 жовтня 25 року. Пюрешечка, олів'єшечка, морква по-корейськи, бутерброди, шашличок, бутерброди новенькі, грибочки, олів'є, капустка, домашня фанта і пиво. Все, всім смачного!
Водка.